Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко про головні події першого дня зими. Спочатку коротко. До Дня боротьби зі СНІДом у Черкасах безкоштовно тестували людей.
Неприятно, коли ти хворієш цим.
Як у похід стежками холодноярських героїв вирушила молодь зі всієї країни.
Не можна приїхати в Холодний Яр і не відвідати ці місця.
Черкаському хатіко шукають господаря. Чому пес щодня приходить до Дніпра та що сталося з його власником?
Тут обмежений час можливості перетримки собак.
Десять осіб протестували сьогодні на ВІЛ у благодійній організації «сто відсотків життя Черкаси», розповіла комунікаційна менеджерка Наталія Бойко. Захід організували до Дня боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми. Зі слів пані Наталії, попри повномасштабне вторгнення, люди не ігнорують перевірку власного здоров'я. Цьогоріч за одинадцять місяців пройшли тестування п'ять тисяч вісімсот шістдесят осіб. Торік – чотири тисячі сімсот сорок три особи. Більше в сюжеті Тетяни Зозулі.
Дивіться, я при вас все відкриваю, щоб ви не переживали, у нас все стерильно одноразово.
За допомогою експрес-смужок тестування на ВІЛ відбувається за лічені хвилини. Валерія Білоконь із Херсонщини. На таких тестуваннях, каже, у Черкасах була вже тричі. Це насамперед турбота про власне здоров'я.
ВІЛ і СНІД – це теж така хвороба, що дуже неприємна. Ну, неприятно, коли ти хворієш цим. Не хотілося би хворіти на таке ні мені, ні моїм дітям.
Про хворобу та її наслідки для здоров'я знає, говорить дев'ятнадцятирічний Данило Тумасов, тому приходить до цієї організації не вперше.
Для молоді на даний час це дійсно потрібно, тому що вони дуже не слідкують за своїм здоров'ям, їм майже на все байдуже. Я впевнений, що цілком правильно веду за життя, я не хвилююсь.
Процедуру тестування варто виконувати хоча б раз на рік, розповідає соціальна працівниця благодійної організації пані Світлана.
Протягом двадцяти-тридцяти хвилин людина може дізнатися за свій результат. ВІЛ знижує у нас імунітет, імунітет, і тоді починають з'являтися інші захворювання.
За допомогою чат-бота «Тест поруч» можна дізнатися, де розташовані найближчі заклади охорони здоров'я та неурядові організації, в яких можна протестуватися на ВІЛ. Це безоплатно, каже комунікаційна менеджерка Наталія Бойко.
У нас на базі благодійної організації є пункт тестування. Це окремо виділений кабінет, де постійно чергує соціальний працівник, і кожен охочий може прийти, безкоштовно проконсультуватися, протестуватися, дізнатися результат.
Та таких звернень поменшало, додає пані Наталія.
Статистика говорить про те, що рівень поширеності ВІЛ в області зараз аналогічно там, з минулим роком, цей самий період, він змінився там, на три відсотки. Частіше ми спостерігаємо тенденцію, що звертаються жінки, Але за статистикою більше шістдесяти відсотків ВІЛ-інфікованих – це саме чоловіки. Люди психологічно зараз всі такі в стресі, тому вони більше забивають на своє фізичне здоров'я.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Два тижні не працює ліфт у будинку на вулиці Чехова у Черкасах. Тепер пенсіонери, яких там більшість, люди з інвалідністю та батьки з немовлятами вимушені пересуватися сходами, розповіла Суспільному старша по будинку Тетяна Винник. Деталі дізнавалась Дар'я Соколова.
На останньому поверсі дев'ятиповерхівки на вулиці Чехова, п'ятдесят чотири мешкає сімдесятичотирирічна Тетяна Акімова. Каже, відколи перестав працювати ліфт, а це два тижні тому, почувається безпорадною.
Я, если спущусь, я его не поднимусь.
Ходить, каже, лише до сусідів, аби просити допомоги.
То хлебушка, я же говорю, то как назло и соль кончился, и сахар кончился. Неудобно каждый раз, а люди приходят с работы уставшие, сами поднимаются, а я их еще и вдобавок прошу.
На шостому поверсі мешкає подружжя Мизників. Як би не було важко, каже пані Тетяна, вибору немає, на вулицю йти треба.
Погано без ліфта. Ми вже такі старики, нам дуже важко ходити, дуже важко ходити.
Будівлю обслуговує компанія «Нова якість», тому чекали дій від них, зазначає старша по будинку Тетяна Винник.
Я плачу, у меня долгов нет. Вот эти бабушки, у них ни копейки долга нет, новой якости.
Тож, додає, вирішили збирати кошти на ремонт ліфта самостійно.
У нас лифт не на тридцать шесть квартир, а на сто семьдесят одну квартиру. По сорок гривен с квартиры. Ну а что делать? Ну кто-то сдаст, кто-то не, да, не сдаст. То мы поболее, там, немного больше сдадим. Но чтобы купить этот трансформатор,
Адвокат управлінської компанії «Нова якість» Максим Підгорний зазначає, ліфт не ремонтують, бо не мають технічної документації на нього.
У двадцятому році за підписом заступника Бондаренка Волошина було протокольне рішення за участі ем ен есників, поліції, інших структурних департаментів, де було рекомендовано негайно, строк негайно, Черкаси Ліфт повернути технічну документацію групі компаній «Управлінська якість». А проте жодних дій від Черкаси Ліфт не було здійснено по сьогодні. Нагадаю, що це є власністю людей. У тому числі ця технічна документація, як і самі ліфти, це є власність людей, спільна сумісна власність.
Натомість адвокат підприємства «Черкаси Ліфт» Олена Яковенко говорить, компанія «Нова якість» відмовилась у суді від отримання документів.
Управитель багатоквартирних будинків «Нова якість дільниці двадцять вісім» відмовилася в апеляційному суді від заявлених позовних вимог щодо витребування технічної документації, тобто як управитель не довела до кінця цю справу і не отримала позитивного висновку суду щодо необхідності передачі документації.
Натомість додає, Черкаси ліфт продовжує обслуговувати ліфт. Утім, запрацювати він зможе після ремонту. Роботи вартуватимуть сім тисяч гривень. Відшкодувати цю суму, говорить, має нова якість.
Оскільки як вони себе позиціонують управителем багатоквартирного будинку, а саме правонаступником ТОВ «Сантехбудконструкція», вони в рамках правового поля, на їх думку, продовжують отримувати кошти від мешканців багатоквартирного будинку, складову за один квадратний метр. В склад цієї складової послуги, відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, із чотирнадцяти послуг є як саме послуга по обслуг-, технічному обслуговуванню та ремонту ліфтів. Тобто кошти від мешканців за обслуговування ліфтів отримуються, в подальшому нікуди не перенаправляються.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Зимовий похід імені Юрія Горліса-Горського розпочався сьогодні у Мельниках на Чигиринщині. Пройти стежками холодноярських героїв та випробувати себе зголосилася сотня учасників з усієї країни, розповів координатор громадської організації «Поклик Яру» Ілля Мар'ян. Протягом трьох днів молодь познайомлять з історичними родзинками цих країв. Дивіться. Ось вони, засніжені пагорби Холодного Яру. Серед грабів та ялин першого дня зими тут збирається молодь. Їх сотня. Тих, хто три дні поспіль спробує і на собі відчути історичну та природну силу цих місць, розповідає координатор громадської організації «Поклик Яру» Ілля Мар'ян.
Цей маршрут включає в себе основні точки, такі як там, місце останнього бою Василя Чучупаки, Мотрин монастир, Гайдамацький став, дуб Максима Залізняка.
Учасники гуртуються поруч з місцем останнього бою холодноярського отамана Василя Чучупаки. Назар Лебідь приїхав із Шепетівки, що на Хмельниччині, показує наплічник, куди, каже, поклав найголовніше.
Тут в мене запасне взуття для того, щоб можна було замінити, щоб це просохло, і рушник.
Рештою, як от сильними емоціями, говорить, зарядився.
Сніг є, будуть класні фотки.
Після гутірки похід розпочинається. Його традиційно присвячують постаті військового, громадського діяча та письменника Юрія Горліса-Горського, каже Ілля.
Він написав свій роман одноіменний «Холодний Яр». Завдяки цьому роману, власне, ми, у нас є правило вступу в організацію.
Ось ця дорога веде прямісінько до Гайдамацького ставу.
В цьому ставі гайдамаки святили свої ножі. Потім ми будемо йти до Мотронинського монастиря. Це був штаб повстанців Холодноярської організації.
Біля історичної водойми привал та зимовий перепочинок.
Киянин Андрій говорить, попри важкий наплічник та виклики погоди, для нього цей похід – спроба з'ясувати колись героїчні події цих місць.
Цей похід допоможе мені трошки зрозуміти і відчути цей період. От. А по-друге, тому що багато людей, які я, яких я знаю, вони тут звідси.
Я вже знайшов тут друзів, відповідно, і йду, йду разом з ними.
Втім, каже Богдан, це лише початок. Холодним яром вони мандруватимуть ще два дні. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Перетворюють брухт на бойові мотоцикли. Майже сотню таких передав на фронт Лисянський ремонтний батальйон, розповів Суспільному волонтер Олександр Короленко. Каже, гуртом служили, нині ж волонтерять, збирають старе залізяччя у небайдужих містян. Що вдається, лагодять, решту на запчастини. В чому особливість їхньої справи бачила Анастасія Кашоїд.
Поки на вулиці холод і злива, в гаражі перетворюють брухт на бойові мотоцикли. Ремонтний батальйон, так називають себе волонтери, працювати почав рік тому. Його ініціатор Олександр Короленко розповідає, разом служили на фронті.
Тільки почалася війна, ми вже на ранок були під військкоматом. І потім сформувався взвод, я був командиром взвода. І почали служити. Але потім прийшов наказ про те, що ті, хто вже за шістдесят, звільнити їх.
Так військова справа стала волонтерською. Чоловік каже, роблять те, що вміють найкраще, пораються біля машин. Що вдається, ремонтують, решту на запчастини.
Питаємо, ходимо, шукаємо, якщо хлопці кажуть, що нам потрібна там отака і така техніка. Ми стараємося її знайти, в якому б вона стані не була. Ну, знаєте, як із салону ніхто не дасть. Є такі, що ми їх розбираємо, бо ми їх не можемо вже відремонтувати, то запчастини беремо на ці, а то як донори.
Механік Олександр Дробот показує готові мотоцикли. В таких, говорить, найважливіша коробка передач і причіп, аби вивозити поранених бійців з поля бою.
Так як він є, який він був старий, стояв у пилюці, давно не їздив, ми його зробили ревізію, о, да.
Так. Запалення робили та поміняли.
Поміняли електрообладнання до мотора, подивилися, да.
Генератори міняємо.
Ну, привели його в такий вид божеский.
У Віктора Нехоце мотоцикл заводиться з першого разу. Каже, їх техніка проїде там, де автівка не зможе. Тож на справу не шкодують ані часу, ані зусиль.
Легко нічого немає, але що діло в тому, що ми з цим не, не, ми з цим не вважаємося. Нам треба допомагати хлопцям, ми допомагаємо як можемо. Раз ми там не посчитали, нас там не треба, значить ми тут нужні.
Поки ж готують мотоцикли до відправки та відпочивати ніколи, говорить Олександр Короленко, бо на черзі ремонт автівки.
І кузов, він такий не покрашений, ржавий, і мостів немає, мотора треба буде знімати і робити. Ми вже розібраний у нас лежить, ми його переберемо. На неї зараз страшно дивитися, але я Можу вам тоді, коли ми зробимо, я можу зняти відео і перекинути вам. Побачите, яка вона буде.
Анастасія Кашит, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Шукають господаря для черкаського хатіко, розповів Суспільному волонтер Сергій Залізняк. Так називають пса на ім'я Рекс. Він протягом восьми років щодня приходив до берега Дніпра, сподіваючись на повернення свого господаря, який загинув. Більше в сюжеті Наталі Черкашенко.
Цього пса називають черкаським хатіко за його вірність, розповідає волонтер Сергій Залізняк. Його господар був рибалкою і одного дня не повернувся додому.
В цієї собаки дуже складна доля. Він втратив свого господаря десь приблизно сім-вісім років по тому. І з того часу постійно вертається на пляж і чекає його.
Там його знесиленого знайшли місцеві мешканці, говорить Сергій.
Его задняя лапка одна вообще перекусана или перебита, не знаю, правая.
На это выстрелили.
Все, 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 все хорошо. Давай, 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 давай. Все нормально.
До нас звернулися люди, які опікалися весь цей час. Вони за ним дивилися, наглядали, годували його. Коли вже стало йому геть зле і він не міг вставати на лапи, то ми мусили його забрати в лікарню.
У ветклініці, говорить волонтер, у Рекса діагностували хворобу Лайма, внаслідок чого сталося запалення суглобів та отит. Пса вдалося вилікувати.
Дякуючи небайдужим людям, Олеся, моя дружина, займається, веде сторінку на Фейсбуці. Зараз він знаходиться на платній перетримці, але це не родина.
Тому нині шукають для Рекса дім і надійних господарів, говорить пан Сергій.
Тут обмежений час можливості перетримки собак, тому що є інші собаки. Дуже пес соціальний, контактний, але потрібна родина вже.
Найбільша його пристрасть, говорить пан Сергій, берег Дніпра, де він провів в очікуванні вісім років свого життя і де досі сподівається побачити свого господаря. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Це все, що встигаємо розповісти. А більше новин та інформації є на сайті Суспільне медіа. Теплого та спокійного вечора.